Одна тисяча, дві, три, чотири. Скільки коштує зібрати дитину до школи? Цього року батькам доведеться викласти понад дванадцять тисяч гривень. І це за базовий набір, а не люксові бренди. З найнеобхіднішого одяг – сорочка, штани, спідниця або юбка, піджак, спортивний костюм, кросівки, туфлі. Разом це близько дев'яти з половиною тисяч гривень. А ще потрібна канцелярія, на неї доведеться витратити не менше двох з половиною тисяч. Один із найдорожчих пунктів – рюкзак. Якісний ортопедичний рюкзак коштує від тисячі двохсот до трьох тисяч гривень, тож мінімальна сума для зборів у школу від дванадцяти тисяч. А як зекономити? Ось кілька перевірених нами лайфхаків. Купуй поступово, не відкладай все на останній момент. Деякі речі, як от канцелярія, рюкзак, можна купити заздалегідь, щоб уникнути ажіотажу і трошки зекономити. Використовуй маркетплейси, на AliExpress чи Temu можна знайти якісну канцелярію і навіть одяг за значно нижчими цінами. Та не забувай перевіряти відгуки за фото і склад тканини. А найадекватніші ціни на канцелярію зазвичай у великих мережевих чи будівельних супермаркетах. Не купуй дитині на виріст, їй має бути зручно тут і зараз. Великий одяг може заважати, а малий – тиснути. Купуй разом з дитиною, це не тільки зробить її щасливою, а й допоможе уникнути зайвих витрат на речі, які їй не сподобаються. Розподіли витрати, залучи родичів, адже вони все одно щось даруватимуть на перше вересня, тож можуть купити щось зі списку необхідного. А більше порад, як економно зібрати дитину до школи, шукай на сайті Вікна ТВ. Скільки ти витрачаєш перед новим навчальним роком? Ділись у коментарях.